Ми отримали інформацію про те, що мешканець одного з населених пунктів Хмельницької області шукає виконавця для вчинення тяжкого злочину. Мотивом слугували давні неприязні відносини між потерпілим та замовником. Дізнавшись про дану інформацію, ми зімітували умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень особі, після чого особу замовника було затримано при передачі двох з половиною тисяч доларів виконавцю. Спільними діями оперативників управління карного розшуку та слідчих слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області вдалося запобігти скоєнню тяжкого злочину та зберегти життя особі. Наразі слідчими оголошено про підозру затриманому за готування до вчинення тяжких тілесних ушкоджень. Слідство триває.
Працює поліція, не
.